Доброго дня, шановні мешканці та майбутні мешканці житлового комплексу SVITLO PARK. Запрошуємо вас на черговий відеозвіт, щоб показати вам прогрес будівництва на 19 листопада 2025 року. Наразі робота зосереджена на третій черзі на паркінгу. Ми здаємо перший пусковий комплекс, в який входить 4 пожежні відсіки. І на четвертій черзі, яку ми вже стартували. В цій зоні у нас буде розташовуватись зона кросфіт. Комплекс ми вже замовили, він є і готовий на складі. Очікуємо, поки застигне бетон, і запрошуємо майстрів до монтажу. В цій зоні ми влаштовуємо футбольне поле. Також справа від поля бачите монтаж стійки, на якій будуть кріпитися мішки для єдиноборств, для боксу, кікбоксингу, муай-тай. Також в наших комплексах особливу роль відіграє благоустрій території. Як бачите, ми сформували вже основні зони, клумби, посаджені кущі. Скоро будемо садити дерева. А зараз ще формують пішохідні зони, доріжки та велодоріжки. Перед нами фасад сьомого будинку з двору. Наразі вже влаштована плитка на перших та других поверхах, виконано оздоблення поверхів, встановлені всі двері. На балконах виконують огородження зі скління. Перед вами фасад восьмого будинку з двору. Тут тривають роботи по монтажу корзин кондиціонерів. Завершили фасадні роботи на балконах та розпочали влаштовувати огородження скляні на балконах. Ви їх можете побачити на верхніх поверхах лівої секції. Вздовж будинків тривають роботи по влаштуванню фігурних елементів мощення. Скоро тут з'являться і лавочки, і ще певні малі архітектурні форми. Ми наразі з вами знаходимось перед восьмим будинком, але зі сторони ТЕЦ. Тут також ще тривають фасадні роботи на будинках. Зосереджені вони в основному на першому та другому поверхах. Та ще виконуються роботи по прокладанню мереж перед будинком, зокрема і мереж для освітлення.
Виконуються роботи по облаштуванню пожежних виходів з паркінгу. Ми також це виконуємо окремим проектом з металевим каркасом. Тут ще буде проведено освітлення, встановлена огорожа. На сходовій клітині також встановлені поручні. Ми з вами зараз знаходимося в першій секції сьомого будинку, де виконані оздоблювальні роботи по стінам, виконуються роботи по стелі та вже проклали плитку на підлоги. Також в цій секції всі двері з лиштвою влаштовані. Ми зараз піднялись на один із поверхів, де майстри наразі влаштовують оздоблення стін так званої американка. Ми з вами знаходимося на одному з балконів сьомого будинку з виглядом на столичне шосе, на Лису гору. Тут якраз майстри влаштували плитку на підлозі. Тривають роботи і на покрівлях сьомого будинку. Ми з вами знаходимося на одній з них, де ще відбуваються роботи по монтажу парапетів. Також ще фасадники завершують тут свої роботи. На сьомому будинку триває монтаж радіаторів в квартирах. На першій секції сьомого будинку залишилось лише 3 поверхи по встановленню радіаторів. Далі майстри переходять на другу секцію. Зараз ми з вами перемістились у другу секцію сьомого будинку, де майстер виконує роботи по встановленню огорожі на балконі. З вами спостерігаємо процес встановлення вхідних дверей в квартири. Наразі ми з вами спустились у підземний паркінг, де ви можете побачити виконану розмітку машиномісць, стріл напрямку руху. Найближчим часом ми будемо здавати перший пусковий комплекс паркінгу, до якого входять 4 пожежні відсіки, в експлуатацію. В цій зоні монтують конструкцію великої гойдалки.
Ми з вами зараз перебуваємо у підвалі восьмого будинку у зоні комор. Тут влаштовують внутрішнє оздоблення. У підвалі восьмого будинку також ми зайшли з вами до приміщення індивідуального теплового пункту. Наразі все обладнання вже змонтоване, влаштоване, очікує налагоджувальних робіт. Зараз підфарбовують труби даного обладнання. Зараз ми з вами знаходимося в приміщенні насосної. Тут вже поставлена частина обладнання. Зараз ми з вами перейшли у підвал сьомого будинку. Перед нами зона індивідуального теплового пункту. Майстри сьогодні заїхали, влаштовуються і готуються до її монтажу. В підвалах обох будинків тривають роботи по влаштуванню мереж, оздоблення. Перед нами основний заїзд в підземний паркінг. Бачимо, що тут вже розпочали влаштування асфальту на в'їзній частині, на самому пандусі. Збоку влаштована пішохідна доріжка, і далі вона веде до самого паркінгу. Трохи покажу вам паркінг. Ми зайшли з основного заїзду. З правої сторони у нас буде зона для мийки автомобілів. Ну, далі це основний роз'їзд. В паркінгу також влаштовуються протипожежні штори, які зачинятимуться у випадках таких надзвичайних ситуацій. В паркінгу розпочали монтаж воріт на рейковій системі. Тривають фасадні роботи на торці сьомого будинку, яке виходить на столичне шосе.
Виконуються роботи по благоустрою перед сьомим будинком. Також ці роботи зачеплять і променаду так звану. І також виконуються роботи по формуванню зон під озеленення. Прокладаються лотки водовідведення та формуються зони під пішохідну частину. Перед нами котлован 9-го будинку. Це четверта черга будівництва. Бачимо бурову установку, яка вже розпочала роботи і вдало забурила перші палі 9-го будинку. Шановні мешканці і майбутні мешканці SVITLO PARK, дякуємо вам за перегляд. Очікуємо вас у нашому комплексі, у відділі продажів і до наступних зустрічей в ефірі.